Доброго ранку, любі мої діти, любі матусі! Сподіваюсь, що ви добре відпочили на канікулах і ми з новими силами візьмемося за навчання. Запрошую всіх на урок «Я досліджую світ». Готуймося. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня і тема нашого уроку «Дбаю про своє здоров'я». Дізнаємося, які ж звички потрібні для здоров'я. Зараз прослухайте вірш та налаштуймося на роботу. Усім, усім добрий день, геть з дороги наша лінь, хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. І перша вправа сьогодні вправа синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, а яке число, пригадайте, щойно я називала, сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, а день понеділок. Тепло чи холодно сьогодні на дворі, дітки? Погляньте у віконечко. Який там стан неба? Похмуро чи сонячно, чи хмарно? А яка температура повітря? Якщо є термометр у вас, то запитайте у матусі, яка сьогодні температура повітря? І чи були сьогодні протягом дня вже, протягом ранку опади? А зараз погляньте, будь ласка, на цей малюночок та розкажіть, хто кого вмиває у вірші? Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка козенят, сестричку меншу з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня з-за небокраю, мабуть, і в нього мама є, бо хто ж його вмиває? Гарний віршик, добрий, правда? Скажіть, так хто ж кого вмиває? Ну, ось ми бачимо, кішка своє кошенятко вмиває, а хто там ще кого вмиває? Чи уважно ви слухали віршик?
А є у вас вдома домашні тваринки? Вони теж вмиваються? Пригадайте, як вони вмиваються? Зараз розгляньте малюночки та спробуйте відповісти на питання, яких правил гігієни дотримуються діти. Що ми бачимо на першому малюночку, на другому і на цьому малюночку? Отже, що ми можемо відповісти з першого малюночку? Що ця дитина купається. Це правило гігієни. Треба обов'язково мити тіло, змивати з тіла пил, бруд, піт та мікроби. А ця дівчинка миє руки. А оця малеча що робить? Вони прибирають, прибирають пил, бачите? Хлопчик ліжко своє прибирає, а дівчинка пилососить. Кожна людина має певне здоров'я і певні звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, а є звички, що шкодять здоров'ю, на жаль. Дайте відповіді на питання. Чи дбаєш ти про чистоту та охайність свого вигляду? Чи виконуєш ти щодня фізичні вправи? Чи часто ти гуляєш на свіжому повітрі? Якщо твої всі відповіді були так, я тебе вітаю. Ти дотримуєшся правил власної гігієни. Подивимося на малюночок. Які ж тут дітки виконують правила гігієни та як вони дбають про своє здоров'я? Ось на першому малюночку ми бачимо, що хлопчик робить зарядку, а другий відчиняє квартирку, щоб зайшло свіже повітря. Так, а цей хлопчик, мабуть, показує, що руки в нього не дуже чисті, бачите? Треба їх помити обов'язково. А цей хлопчик сів, мабуть, виконувати якесь завдання, поставив лампу, рівненько сів і теж дотримується правил для збереження свого здоров'я, оскільки писатиме він з лампою, хоча поставити її треба все ж таки зліва, щоб рукою не затуляти світло, яке падає від лампи.
Продовжуємо далі. Ми говорили звички, гарні, погані, так? Ті, що допомагають нам зберегти здоров'я, або ті, що шкодять здоров'ю. А що ж це таке? Коли людина виконує якісь дії постійно, то підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову. Це і є звичка. А зараз вправа мікрофон. Звичка – це... Пригадайте, що це. Якщо забули, то поверніться назад у відео та ще раз перегляньте, прослухайте, що ж це таке звичка. А як ви думаєте, корисні звички – це які? Правильно, дітки, це ті звички, які допомагають берегти своє здоров'я. Що роблять діти, щоб бути охайними? Ну, тут ви швиденько дасте відповідь, так? І тут теж швиденько, все зрозуміло. Ось, подивіться, вони і вмиваються, і чистять зубки, і роблять зачіски вранці, і вчасно вони підрізають волосся, щоб бути охайними. Ну, а зараз послухайте віршик. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці пхати. Це мені незвично, не гігієнічно. А що ж воно таке цікаво? Гігієнічно та негігієнічно. Що ж це таке? Гігієна, дітки, це наука, що навчає вести здоровий спосіб життя та уникати хвороб. Знову, дітки, вправа, мікрофон. Придумайте речення зі словом гігієнічно. Що робити гігієнічно? А тепер придумайте речення зі словом негігієнічно. Поставте для цього відео на паузу. А зараз спробуйте відгадати загадку. Поки вона гуляла, спинка рожевою стала. Про що це загадка? Про губку. Правильно. Поки вона по спині гуляла, спинка стала рожевою. Як ви вважаєте, ця річ, губка, або, як ми кажемо, мочалка, так? Вона особистого користування, тобто має бути в кожної людини вона своя, чи вона все ж таки загального користування? Вона має бути одна на всю родину, наприклад.
Подумайте. Наступна загадка. Я гладенький запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило. Я корисне. Правильно, мило. А ця річ, дітки, вона особистого чи загального користування? Воно має бути у всіх одне, чи можна мати його одне на всю родину? Наступна. Кістяна спинка, на черевці щетинка, по ротику стрибала, крихти виганяла. Так, дітки, це зубна щітка. Стрибає по ротику, виганяє звідти крихти, мікроби, зубний наліт тощо. Також подумайте, вона має бути в кожного своя, чи можна мати її одну у ванній кімнаті на всю родину? Наступна загадка. В нього зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець. Нам волосся гребінець. Правильно, він у кожного різний, так? Вони можуть мати будь-яку форму, будь-який колір. Знову ж таки питання. Як ви вважаєте, у кожного має бути свій гребінець чи один на всю родину? Далі, рухаємося далі. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький. Чим ми витираємося? Правильно, дітки, рушник. І теж питання, він має бути в кожного свій? Чи можна у ванній кімнаті повісити один рушник і витиратися всією родиною? Подумайте. Наступна загадка. Два кінця, два кільця, а посередині цвяшок. Ми ними все ріжемо. Це ножиці. Ножиці мають бути у кожного свої, чи можна мати їх одні на всю родину?
Який є, таким покаже і без слів про все розкаже. На нього дивишся, а себе в ньому бачиш. Так, дітки, це дзеркало або люстерко, як його ще називають. Подумайте, а дзеркало ми можемо поставити одне, чи в кожного має бути своє, якщо це річ особистого користування? А зараз до нас приходить Мийдодір. Привіт, він каже, я Мийдодір. Спробуй відповісти на мої запитання. І перше запитання. Чи корисно для здоров'я гризти нігті? Як ви вважаєте? Буде це корисно чи ні? Скільки разів на день ти миєш руки? Питає Мийдодір. Чи вмиваєшся ти щодня? Вже він навіть похмурі такі бровки робить. Чи вмиваєшся ти кожного дня чи ні? І останнє він питає, назви засоби особистої гігієни, тобто ті, які мають бути в кожного свої. Ними не можна ділитися ні з, ні з ким. Ну, а зараз подивіться, будь ласка, на ці кульки. Я вам прочитаю, що на них написано, а ви мені скажіть, які ж з них зайві кульки та чому вони зайві? Загартування або загартовування. Наступна – фізичні вправи, особиста гігієна, правильне харчування. Наступна оця кулька – їсти брудними руками, брати до рота і гризти предмети, гарний настрій, свіже повітря, розпорядок дня. Як ви вважаєте, які ж кульки тут зайві? Які б ми прибрали, щоб їх не було тут? Здогадалися? Правильно, дітки. Оці кульки, на яких написано, що їсти брудними руками або брати до рота і гризти щось. Оце саме їх і треба прибрати, а всі інші – це корисні, гарні кульки. Подивіться, дітки.
В якій послідовності треба розташувати оці малюночки? Дівчинка спочатку поїла, потім погладила песика, а потім пішла мити руки. Чи правильно все? Подумайте. Чи треба якось по-іншому зробити? Яку б ви картинку першою поставили? Ну, давайте спробуємо отак зробити. Спочатку погладили песика, потім начисто з милом вимили руки, а потім вже сіли їсти. Можна по-іншому помити руки, потім поїсти, потім погладити песика, але після цього знову треба буде помити руки. І навіть якщо його годуватимете, так? Спочатку краще його погодувати, потім вимити руки, а потім сісти і поїсти самому. А тепер переходимо до роботи в зошиті. Відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці шістнадцять. І перше завдання на цій сторіночці – погляньте на зображення і подумайте, з кого із зображених дітей ви могли б взяти приклад та позначте отакою галочкою. Хлопчик миє руки. Треба з нього брати приклад? Ви б взяли з нього приклад? Наступне. Дівчинка рукою полізла у банку з варенням. Чи хотіли б ви такий приклад наслідувати? Наступне. Дівчинка миється губкою, з милом, змиває водичкою теплою. І останнє. А цей хлопчик щось там коперсається у багнюці. Чи треба з нього брати приклад? Поставте галочки біля тих діток, з яких би ви хотіли брати приклад. Наступне завдання. Розфарбуйте предмети, які є твоїми особистими речами. Ми про це вже говорили, я вас просила подумати над кожним. Давайте зараз разом розбиратися. Рушничок має бути у кожного свій.
Мило, якщо воно таке, бажано своє, а якщо рідке мило з дозатором, тоді можна мати одне на всю родину. Носова хусточка має бути в кожного своя. Щітка. Ну, ми не бачимо тут ручки, значить, це не зубна, мабуть, щітка. Якщо зубна, то в кожного своя. А якщо щітка для того, щоб почистити одяг, наприклад, тоді вона може бути одна на всю родину. Люстерко теж не обов'язково мати особисте. А от, погляньте, якщо це зубна паста, то вона може бути на всю родину. А от гребінець має бути у кожного свій. Наступне, третє завдання. Погляньте, як правильно мити руки. Але погляньте, тут усі ці малюночки розташовані в неправильній послідовності. Вам треба їх пронумерувати. Ну от, наприклад, витирати руки треба вже після того, як ви їх помиєте. Правильно? Тобто тут поставимо цифру чотири. А от інші розташуйте, будь ласка, у правильній послідовності. З чого треба починати і що робити далі. Ну і я б хотіла закінчити цей урок побажанням. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Хай погані йдуть від вас, а хороші звички, славні, набувайте в добрий час. На оцьому сердечку ми бачимо приклади добрих звичок, корисних звичок. Тут і фізкультура, і правильне харчування, і гігієна, і стеження за своїм здоров'ям. Все це на цьому малюночку, на цьому сердечку. Не забуваємо про корисні звички, які можна виробляти вже з самого маличку. Якщо зараз привчити себе робити кожного ранку зарядку, то потім вам не треба буде про це нагадувати, ви звикнете. Ну і в кінці формуємо іще одну корисну звичку. Треба побільше рухатися. Пропоную
Прилетіли гуси, роблять потягуси, Гусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки
Ну що, дітки, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте цю фізкультхвилинку, а у нас уже бракує часу її, часу її продовжити, тому потанцюйте, будь ласка, далі самостійно. Дякую за увагу. Зустрінемось.